Спитай себе, дитино, хто ти є, і в серці обізветься рідна мова, і в голосі яснім ім'я твоє просяє, наче зірка світанкова. З родинного гнізда, немов пташина, ти полетиш, де світу далечина. Та в рідній мові буде вся душа, і вся твоя дорога, вся вітчизна. У просторах, яким немає меж, не згубишся, як на вітрах полова. Моря перепливеш і не впадеш, допоки буде в серці рідна мова.
Сію дитині в серденько ласку, сійся, родися, ніжне, будь ласка, вдячне спасибі, вибач тремтливе. Слово у серці, як зернятко в ниві, доброго ранку, світлої днини, щедро даруйте людям, дитино. Мова барвиста, мова багата, рідна і тепла, як батьківська хата.
Вивчайте українську мову дзвінкоголосу, ніжну, чарівну, прекрасну, милу і чудову, як материнську пісню колискову.
Ну що б, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого, а серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать, от Бога і голос той, і ті слова ідуть меж люди.
Велична, щедра і прекрасна мова, прозора і чиста, як гірська вода, то України мова барвінкова, така багата і вічно молода, вона, як ніжна пісня колискова, заходить в серце й душу з ранніх літ. Ця мова, наче пташка світанкова, що гордо лине в свій стрімкий політ.
Золоте курчатко в золотій торбинці принесло сьогодні літери дитинці, а дитина з літер збудувала слово і звучить як пісня українська мова.
О, мова українська, солов'їнна, ти колискова мами на зорі, ти ніжна й світла, наче лебедина, до серця ближча й до душі. О, мова українська, на тобі зросла я, і з твого слова починавсь буквар, з тобою на вустах молитись стала, і Шевченка вивчила Кобзар. Ти мова пташки коло ганку, ти подих вітру, шепіт трав, перший промінчик на світанку, ти голос золотих дубрав. На мові цій звучать трембіти, бандури, кобзи і сурма. Це мова, на якій сміються діти. Для всіх ти різна, а для нас одна.
Розвивайся, звеселяйся, моя рідна мова. У барвінок зодягайся, моє щире слово. Колосися житом в полі, піснею в оселі, щоб зростали наші діти мудрі і веселі, щоб на все життя з тобою ми запам'ятали, як з колиски дорогої мовоньку кохали.
Буду я навчатися мови золотої, у трави веснянки, у гори крутої, в потічка веселого, що настане річкою, в пагінця зеленого, що зросте смирічкою. Буду я навчатися мови блискавиці, в клекоті гарячим кованої криці, в корневищі пружному ниви золотої, в леготі шовковому пісні колискової, щоб людському щастю дбанок свій надбати, щоб раділа з мене Україна мати.
Як нема без зірок небозводу, як блакиті без сонця нема, так і мови нема без народу, і народу без мови нема.
Колискова пісня, колискова, то найперша материнська мова. Пахне вона м'ятою і цвітом, чебрецевим і сонячним літом. Пахне молоком і споришами, скільки в ній ласкавості і шани, скільки в ній тривожності людської, і надій, і сивини гіркої. Колискова пісня, колискова, то солодка материнська мова.
Буква та буква і виникло слово, слово та слово, та чисто та мова. Раз сказала мені мати, можеш мов багато знати, кожну мову шанувати, та одну із мов у всіх, щоб у серці ти зберіг, у серці ніжно і погідно, збережу я мову рідну.